Нас є ж препарат на ринку, який має борну кислоту, це Кандибор, і він активний при резистентних формах грибів. От, є, не треба в аптеках щось виробляти, вже готовий препарат 600 мг, тобто це та доза, яка рекомендована в рекомендаціях міжнародних, в стандартах, до речі, він також згадується, 600 мг борної кислоти. Тобто це не тільки тарганів там ганяти, борна кислота – це офіційний препарат, і він, до речі, є у всіх рекомендаціях по кандидозу. Абсолютно безпечний з точки зору місцевого використання, але при пероральному прийомі може бути токсичним. Тому треба чітко сказати, що треба це інтравагінально використовувати, а не з'їдати, так? Як в анекдоті про свічки. Використовується для лікування не альбіканс вагінозів, при вагінітів кандидозних, при резистентних формах, при рецидивних формах. Ну, тобто ми використовуємо періодично так Кандибор, він добре, що є. Борна кислота – це такий потужний антисептик і антимікотик. От, і вона безпечна при вагінальному використанні. <clears throat> Ну і санація від інших збудників – це вторинне все ж таки, тому що офіційно це в першу чергу лікування кандидозу. Ну і там є ще центела азіатська у складі, яка має протизапальний такий загальний ефект і покращує просто більш швидко покращує стан пацієнтки. Ну і от так, Кандибор. От такий висновок, що Кандибор – це при кандидозах препарат другої лінії, але він такий стабільно, який стабільно присутній в нашій практиці. А центела азійська екстракт ще протизапальна дія і прискорює регенерацію, покращує трофіку слизової піхви. Регенерує, зручний прийом раз на день, 14 днів упаковочка. Це якраз відповідає повному курсу. Ну і європейський виробник, компанія ЄВРОЛЕК у нас цим займається, доступна ціна продажу є, ми періодично його використовуємо. <clears throat> От, ну, в світі він, я не знаю, я думаю, що більше 100 років в цілому борна кислота використовується в медицині. А ще є токоферол, який також протизапальним ефектом володіє. Ну і в цілому от так. Тобто при кандидозі, якщо у вас є досвід використання, напишіть, цікаво, але я використовував досить часто.